Дорогий український народе, немає більш випробування для нації, ніж війна. Війна, в якій вирішується, чи буде далі існувати українська держава, чи збережеться український народ. Ми схиляємо голови і стаємо на коліна перед кожним прапором, якими дуже рясніють українські міста, села і селища на цвинтарі, де поховані герої цієї війни. Тисяча днів одинадцятирічної війни. І за ці одинадцять років, за ці тисячу днів все ще велика частина роботи лягає на плечі народу, волонтерів, донаторів і благодійників. За ці тисячі днів наша команда зробила сто сорок марш-кидків на фронт. Не селфі робити, а забезпечувати воїнів F P V, РЕБом, бронетехнікою, засобами радіотехнічної розвідки і протидії технічної розвідки і всього того, що не дала держава. Працюємо як швидка допомога і не пишаємося цим, а вимагаємо. Держава має виконувати свої функції, мотивувати воїна, озброювати воїна, забезпечувати воїна і забезпечувати нашу перемогу. Я впевнений, що у нас може і не бути наступних тисячі днів, якщо ми не сконцентруємося, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми рішуче не змінимо ситуацію. Парламент має зробити коаліцію національної єдності, як ви щойно чули з цієї трибуни. Парламент має зробити уряд національної єдності, який нарешті запрацює на оборону і для армії, і для Збройних сил. Парламент – це не місце для заяв. Парламент – це не майданчик для урочистих звернень. Парламент – це місце для роботи. Три пріоритети, які зараз є в української держави. Це Збройні сили і оборона, це демократія і свобода, і це європейська і євроатлантична інтеграція. А це є подолання корупції, це є верховенство права, це є свобода, включно з свободою слова. А ми не чуємо ні власну армію, ні наших партнерів з Євросоюзу. Тому мій заклик зараз – починайте працювати. Дякую.